Чи помічали ви, малята, скільки багато різних машин? Автобуси, бензовози, машини технічної допомоги, самоскиди, машини швидкої допомоги, пожежні та багато легкових. Усіма ними керують вмілі водії. Водії завжди допомагають одне одному. Водій – це надійний і вірний товариш, особливо під час дальніх рейсів. Будову своєї машини водій знає не гірше, ніж інженер. А ремонтує свою машину не гірше, ніж слюсар. Отже, гарний водій – майстер на всі руки. Водій повинен знати всі дорожні знаки і на дорозі бути дуже уважним, тому що від нього залежить життя пасажирів і пішоходів. У водія на дорозі є справжній помічник, і ви всі його дуже добре знаєте. Водіям і пішоходам він найкращий в світі друг. Завдяки йому всі люди контролюють кожен рух. В нього є три кольори, всі для діла, не для гри. Яку форму мають очі світлофора? Яких вони кольорів? Про що вони попереджають? Намалюємо для водіїв світлофор, який ніколи не згасне. Підготуємо ручки. Впевнено він руль тримає, на педалі натискає, розвезе людей продукти, знає в місті всі маршрути. Пішоходів пропускає і гудком він нас вітає. Для роботи нам знадобляться аркуш кольорового паперу, трафарет, губка для миття посуду, серветка, скріпка, фарба червоного, жовтого, зеленого кольору. Для того, щоб робота вийшла охайною, трафарет скріпимо скріпкою з кольоровим аркушем паперу. За допомогою губки нанесемо фарбу червоного кольору. Починаємо працювати згори. Тепер працюємо жовтим кольором.
І останній зелений. Після того, як фарба підсохне, знімаємо трафарет. А ось і наш світлофор. Думаю, водіям сподобалась наша робота.